Все законодавство, яке прийняте в напрямку реформи місцевого самоврядування і децентралізації, пройшло дуже серйозне експертне доопрацювання як з боку фахівців українських, так і з боку фахівців країн Європейського Союзу. Я розповідала колегам, що фактично два-три рази на тиждень у нас є представники з різних країн Європейського Союзу. Польські колеги взагалі багато місяців, просто перебуваючи в Мінрегіоні, працювали з нами, відпрацьовуючи кожен рядок законодавства, надаючи свою інформацію, свій досвід, як це відбувалось у них, і ми буквально постатейно працювали так. Цей пункт дійсний, дієвий, ми пройшли, працює дуже ефективно. Цей пункт абсолютно навіть не думайте робити, ми провалились, витратили багато часу і ресурсів. Ця позиція дуже важлива, але у України свої особливості. Думайте, приймайте рішення самостійно, зважуйте все, не зважайте на наш досвід. В такий спосіб законодавство, розроблене на сьогодні, звичайно, ми не можемо сказати, що воно абсолютно бездоганне. Час кожен день надає нові виклики. Передбачити всі найменші деталі неможливо. Але значною мірою наше законодавство убезпечено від тих помилок, які пройшли країни Європи, і воно значною мірою гармонізовано до законодавства європейського, що також важливо для України, щоб вона безперешкодно увійшла до законодавства і взагалі, так би мовити, в лоно Європейського Союзу.